Добрий день, друже! Нехай день почнеться з доброти, не з суєти, не з маяти, хай буде більше теплоти. Тема заняття – збільшуємо добро, доброчинні акції. Пригадай, які ти знаєш прислів'я про доброту. Якщо посієш добро в світі, то воно повернеться до тебе вдвічі. Добре діло роби сміло. Життя дано на добрі справи. З добрим добре. Від добра добра не шукають. Все добре переймай, а зла уникай. А чи знаєш ти, які справи добрі, а які ні? Давай пограємо разом в гру. Добрі вчинки, погані вчинки.
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Я впевнена, друже, що ти не робиш зле так, як деякі герої нашої гри, а всі твої справи наповнені добротою. Поглянь на дерево добра. Чуйність, милосердя, людяність, любов, розуміння, посмішка – це риси, які притаманні добрій людині. Навіть в такий важкий час, як зараз, час війни, завжди є місто доброті. Подивись на наших воїнів-героїв або простих людей, які залишилися без крова, але захищають та рятують своїх молодших братів, тварин. Пам'ятай, ми відповідаємо за тих, кого приручили. А чи знаєш ти, що є багато професій, які існують для того, щоб робити добрі справи для людини? Лікар лікує хвороби, допомагає людині швидше одужати. Вчитель вчить дітей, допомагає зрозуміти світ. Будівельник будує будівлі, допомагає людям жити в затишних домівках. Пожежник допомагає подолати вогонь. Повар допомагає людям в приготуванні смачних страв.
А як називаються люди, які допомагають іншим просто тому, що хочуть робити доброчинні справи, незалежно від професії, яку вони мають? Ці люди називаються волонтери. Вони в свій вільний від роботи час роблять добрі справи. Чи можеш ти стати волонтером? Подумай, а я розповім тобі казку. Якось на подвір'ї біля своїх будинків гралися четверо друзів – Яринка, Сашко, Надійка та Дмитро. Коли дивляться, до них йде Тарас, їх п'ятий друг. Тарас завжди грався з дітьми, а сьогодні щось забарився. Вийшов пізніше. Жив він з мамою та бабусею у сусідньому будинку. Яринка питає: Тарасе, чому ти спізнився? Та що у тебе в торбах? Ми з бабусею вирішили прибратися в хаті та винести на сміття мої речі, які на мене маленькі, та деякі іграшки, якими я вже не граюся. Тож поскладали ми їх в торби. Зараз я віднесу торби до смітника, відповідає Тарас. Ой, сказала Надійка, не треба викидати. За містом живе моя бабуся. Поряд з її домом оселилася родина, де багато діточок, і маленьких, і старших. Мама склала речі, які мені вже не знадобляться, а тато відвіз і віддав батькам цих дітей. Вони були дуже вдячні за такий подарунок. Сашко подумав та сказав: а в мене є зайві машинки, я вже дорослий і не граюся такими. А Дмитро запропонував свій конструктор Лего, яких в нього вже два. Діти порадилися з батьками, склали всі речі в торби та передали Надійкиному татусеві, щоб той привіз їх у багатодітну родину. Отож зрадіють малюки. Ось так навіть діти можуть бути волонтерами. Обери свою справу по душі та допомагай своїм рідним, чужим людям, нашим воїнам-захисникам. А можливо, ти візьмеш опіку над беззахисними тваринками. Роби добрі справи кожен день. До зустрічі!